І ми переходимо до телепередачі, яку я час від часу дивлюся, і дуже рідко коли хочу переказувати вам, тому що, ну, найчастіше надто глибоко треба занурюватися у ті меседжі, що вкладає свої отарі отець Онуфрій. Але в останній проповіді слово проповідника, яка виходить на Інтері, там, здається, вранці, в якийсь вихідний день, мені історія сподобалася, і вона дуже сильно накладається на агресію, яка нас оточує, і агресію, яка нас вбиває, і агресію, яку Онуфрій багато в чому закликає нас хавати, толерувати і підтримувати.
Коли людина хоче досягнути якоїсь доброї мети, то завжди її шлях наповнений і скорботами, і труднощами. Якщо людина захоче навчитися стати вченим, то вона повинна понести свої труднощі, свої скорботи.
Без скорбот нічого не буває. Якщо ви хочете зробити щось хороше, то обов'язково мають бути скорботи, труднощі, тлен, мрак, уніження.
Скорботи і труднощі доповнюють недостаток нашого покаяння. І вони, вірніше, Господь через них веде людину до духовної досконалості. Тільки нам треба терпіти ці скорботи з благодарністю Богові і з молитвою.
Терпіти з вдячністю, говорить нам Онуфрій. Говорить нам Онуфрій в той момент, коли у нас відбувається війна, війну ведуть з кремлівського офісу, до якого теж належить сам Онуфрій, і він нам розповідає, що нам треба бути терплячими, що це все нормально, що ми йдемо до чогось хорошого. І далі там буде по тексту, що взагалі-то, навіть якщо ворог потім у нашому житті з'явиться, то треба його мити йому ноги для того, щоб він не зрозумів, що він вас колись образив, для того, щоб його цим не засмутити. Вам здається, що це нонсенс? Ні, насправді це не нонсенс. Зараз буде коротка проповідь від Онуфрія. Я елементи буду вам показувати, тому що це 10 хвилин триває, 10 хвилин передача. Але суть така. Був один хлопчик маленький, і у нього вмерли батьки. І він пішов жити в прийми до сестри, а сестра уже вийшла заміж. І чоловік цієї сестри дуже не любив маленького хлопчика, не любив його аж настільки, що...
Він настільки озвірів проти цієї малої дитини невинної, що він взяв гвинтівку і вистрілив у цього хлопчика. На щастя, він не попав в нього. Але він не зупинився, він почав перезаряджати свою гвинтівку.
Не зупинився, не зупинився і почав перезаряджати свою гвинтівку, щоб добити хлопчика. Хлопчик втік. Хлопчик втік, довго-довго ходив між людей. Потім йому сказали: іди до ото монастиря. Він пішов в монастир, виріс, став монахом, знайшов своє покликання і, зрештою, в якийсь момент до нього прийшов на сповідь оцей чоловік, який в нього стріляв. Що зробив хлопчик, який вже виріс, який вже став? Хлопчик пішов, взяв гроші в борг, купив своєму оцьому ображальнику одяг хороший, бо він виглядав погано, як бомж, обідраний був нещасний, помив йому ноги і взагалі не зізнався, що він отой хлопчик, якого той чуть не застрелив. А коли його запитали, а чому ж ти не зізнався, що ти той самий хлопчик і що це той, хто тебе колись образив, хлопчик сказав.
Братія, узнавши про це, що з ним сталося, що він зустрів цього такого, ну, свого якби оскорбителя, і вони почали питати, чому ж ти тим не признався, що ти той, кого він стріляв? А він каже, я цього не зробив, тому що я не хотів його огорчати. Я би цим його засмутив. А нагодував його і одів тому, що він являється моїм благодетелем. Через нього Господь мене привів в монастир. Якщо б не він, я не пізнав би красоти і привабливості монашеського життя, не став би монахом. Так отець Михаїл все життя молився за того, хто в нього стріляв, як за свого благодетеля, який допоміг йому стати на дорогу совершенного монашеського життя.
Який урок ми беремо з цього? Якщо нас хоче хтось вбити, то у випадку, якщо ми виживаємо, треба в жодному разі не засмучувати цю людину, коли ви зустрінетеся через багато років, а зробити для нього все хороше і молитися за нього до кінця своїх віків, тому що ця людина зробила нас кращими. Фантастична історія, мені все подобається. Мені не подобається, чому ці всі поради ФСБшні попи не вдягають на себе. Чому вони не йдуть за тими меседжами «терпи, мий ноги тому, хто тебе ображає, віддавай йому останнє». Чому московські попи не з'їжджають з Києво-Печерської лаври? Тому що отак от послухати проповіді Ондатрія, так можна подумати, що свята людина готова просто останнє все зняти тим, хто тебе... Він же розповідає, що до всього хорошого треба йти через скорботи. То йдіть через скорботи, відмовтесь від того пулу парафіян, який у вас є, поїдьте на свою історичну родину, віддайте нам те, що нам належить, а не розповідайте нам, що нам треба, як у тому хлопчику, якого ледь не застрелили. В жодному разі, в жодному разі не зробити щось, що може засмутити того, хто нас образив. І взагалі треба молитися, молитися за здрав'я, тому що завдяки цій людині ми відкрили для себе чарівний світ страждань і всього іншого.
Хоча, звичайно, я можу сказати, що ми з Андрієм дуже часто говоримо поза ефірами, коли спілкуємося з нашими глядачами, що те, що робить Ондатрій, те, що робить Путін, те, що робить Медведчуцькі канали, те, що робить Кива і так далі, і так далі, і всі інші гравці на нашому інформаційному, медійному, політичному ринку, це насправді великий подарунок для українців, тому що вони дійсно нас формують і роблять тими, ким ми маємо бути, через ту єресь, яку вони несуть. Олеся Медведєва офігенно робить з українців українців. Ну, я розумію, ну, але винятково тих, які в свідомості дивляться її ефіри, а не тих, які дивляться для того, щоб знати, про що думати, і абсолютно спираються на точку зору Олесі, яка скаже ясно, понятно, і їм буде ніби зрозуміло і розвидніється. Так от, вони дійсно роблять класну історію. Вони дійсно нас роздупляють. Але при цьому ми не повинні терпіти, ми не повинні самі себе занурювати в скорботи, ми не повинні пробачати, ми не повинні за них молитися, ми повинні робити про них висновки і в жодному разі не жити в парадигмі «Я не хочу образити того, хто мене ледь не вбив, бо він може засмутитися». Але, ну, Ондатрій провів свою проповідь і завершив це все.
А для того, щоб досягнути якоїсь, ну, доброї мети, духовної досконалості, що обов'язково треба терпіти такі жорстокі страждання, щоб в тебе хтось стріляв, хто в тебе там з ножом на тебе кидався. Ні, не обов'язково. А для цього треба самому себе огорчати, самому себе обмежувати, заставляти себе, уклонятися від зла і творити благо.
Треба себе обмежувати, треба самого себе змушувати ухилятися від зла і робити благо. Ондатрій це про себе говорить, чи що? Ну, реально, ну, ви серйозно, ну, от уявіть своє повсякденне життя. Я не можу згадати моменту, коли я себе змушувала ухилятися від зла. У мене немає таких моментів. У мене просто немає потягу робити зло. А у Ондатрія, ну, за Фрейдом, іде оця історія про те, що треба себе змушувати якось ухилятися від зла. Це за Фрейдом, це як у Киви, який говорить про нацистів, а насправді має на увазі себе. Це як у хірурга, який там теж багато чого не говорить, або у Пеніса Душиліна, який розповідає, що їх там нет, но от у нас єдина Росія з нами поруч стоїть на сцені. І це у Ондатрія, який розповідає, що звичайно, звичайно, треба себе заставляти не причинять другим зло. Настільки все погано, серйозно, то, можливо, треба якось обмежувати себе і не вилазити зі своїми мозковими слимаками в телевізійний ефір.
Не знаю, ондатрій, якби насправді керувався своїми порадами, то, можливо, він би вже би зник з українського телебачення. Але він поради роздає, а на себе ніколи їх не вдягає.